Мені здається, що всього життя не вистачить, щоб пояснити цю тему. А, Хоч, от зрозумійте, що все, що ми знаємо про медитацію, це нас і зупиняє медитувати. Тому що медитацію можна постичь тільки в процесі медитування, тільки в процесі регулярних практик, не за одне. Це не, не чарівна пігулка. Медитація – це не пігулка, це не ліки, які вас вилікують від тривожності, наприклад. Медитація – це тренування, яке натренує в вас певні навички. І базові навички в медитації, в принципі, базові навички будь-якої сучасної людини – це усвідомлення, це керування увагою через тренування концентрації уваги. Ось і все. Не треба сідати і, і, і намагатися тримати увагу на чомусь а, безмежну кількість часу. Е, навіть доля секунди – це тренування. І якщо ми навчимося а, рухати плавно а, між об'єктами спостерігання, а, рахуйте, що ви вже не початківець. Тому що коли в нас є оця свобода, сила рухати своєю увагою, ми опановуємо рух своєї енергії по нашому тілу, розумієте? А енергія – це стосунки, кохання, гроші, діти, кар'єра, не знаю, бізнес, популярність, все-все, про що ви мрієте, чого ви бажаєте, це все можна здобути за допомогою навичків, які ми тренуємо в медитації. Тому що медитація – це не заспокійливе, це не а, чарівна пігулка, випив і все, мені покращило. А, і я спокійний. А, це тимчасовий ефект, розумієте? Потім побочки ви зрозумієте. А потім тільки, коли ви перейдете за межі розуміння того, що ви знали про медитацію, і сформуєте вже свої нові розуміння, як медитація а, круто закриває всі ваші питання до себе і до світу на всіх рівнях, на, починаючи з матеріального, фізичного, тілесного і е, закриваючи духовний. Але щоб до духовного колись дійти, без базового навичка концентрації уваги фізичного, тілесного, неможливо просунутися вперед, розумієте? Я а, вже другий рік це пояснюю, що то, що ви включили запис медитації, це не значить, що ви а, змінились. Це можливо, можливо значить, що ви медитували, і на якийсь час у вас навіть ви, ви виходили в якісь медитативні стани на різні рівні частот, а, а, хвиль. А, можливо, але ви не закріпили навичок, розумієте? Це тимчасовий ефект. А медитація – це історія всього життя, це тренування, щоб колись а, за допомогою розвинутих навичок а, у медитації, людських супернавичок, дійти до рівня просвітлення. Але до просвітлення ще далеко. Коли ми не вміємо концентрувати увагу просто на, на крапочці чи просто на своїх думках, хоча б долі секунди. Не про яку духовність ми не можемо розмовляти, тому що в духовність йде тільки та людина, яка опанувала рух своєї уваги, а значить енергії, яка розуміє, що вона цілісна і єдина з іншими, цілісна з собою, а, між частинами мозок, тобто, що значить цілісна? Мозок, тіло, енергія, все є єдине, розумієте? І а, свідомість, підсвідомість, ви всі о, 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 єдине, ціле, воно має бути зцілене. Розумієте, якість енергії, яку ви створюєте, створюєте, проводите через себе, вона має змінитися на краще. Тоді змінюється людина, оточення і світ взагалі. І ось тоді ми можемо думати про духовність. От тоді ми можемо вже часами з вчителями вчитися спостерігати за тишею, за будь-яким об'єктом, концентруватися, коли ми вже натреновані в тих навичках базових, концентрація уваги і усвідомлення, і прийняття, і вдячність, і любов, тоді ми можемо розвивати їх до стану просвітлення, коли ми вже більше над, чим, над, чим людина, ми надлюди. А, тому, а, бачите, як а, мене ця тема дуже-дуже а, чіпає, тому що а, скільки б я не починала в духовність йти за допомогою медитації, завжди фізичний, базовий, матеріальний рівень вас буде тягнути, якщо там щось не закрито. Завжди. І а, вчитель не прийде тоді, коли у вас щось не закрите. Розумієте? Вчителя з'являються тоді, коли ви готові до трансформації, коли ви готові духовно зростати. Але треба почати з фізичного. І оцей базовий навичок концентрації уваги, з нього все починається. Не вміємо концентруватися на диханні, на тиші, на спостереженні будь-якого об'єкту, через який ми заходимо в медитативний стан, ми не можемо ні про що інше розмовляти, тому що без концентрації уваги дуже, дуже повільно і важко можна, можливо, але дуже повільно і важко, важко, важко через супротив ви можете натренувати благосні всі навички. Ось, тому а, я благаю вас, Почніть з бази, натренуйте концентрацію, концентрацію уваги, коли ви зрозумієте, що в моменті в вашому житті ви відстежуєте те, що раніше не відстежували в собі, чи в інших людях, чи в світі взагалі, обставинах, ситуаціях, якихось діях інших людей. Це значить, що у вас вибудувалась, вибудувався навичок концентрації уваги. Тепер його тільки треба підкріплювати і далі продовжувати медитувати. От і все. Допоки медитації не стане взагалі ваше життя, що ви будете настільки усвідомлені, а значить, з прийняттям у вас все буде гаразд, ви будете добрі до інших, співчувати собі і іншим, любити, дякувати, допомагати. Це значить, що в вашому житті це все прибуде, те, що ви, за чим ви йдете в медитацію. Медитація – це не уникнення чогось неприємного, це навпаки. Я став, прийшов, я сів у медитацію і е, віч-навіч е, дивлюсь на те, що мене бентежить. І ось тоді починаються е, е, чудеса. Ось тоді відбувається неймовірне. І я для того тут, для того, для вас, щоб ви відчули це неймовірне. Я хочу, щоб ви всі відчули оцей стан блаженства, коли ти відчуваєш, що ти не то, що цілісний, а ти е, єдний зі всіма і всім на світі. І це, як знаєте, відчуття повернення додому. Коли тебе довго-довго не було вдома, і ти повертаєшся в дім, там, де ти народився і виріс, і ти там відчуваєш себе найщасливішою, в безпеці. Там твій затишок, там твоє місце сили. Розумієте? Отак приблизно відчувається оця єдність з вищими силами, в які людина вірить, і коли вона розуміє, що вона частинка системи, але система не той, яка вами керує, а якою ви управляєте разом зі всіма іншими частинками. На рівні з вашими богами, в які ви вірите. Не коли Бог зверху, а ви знизу, а коли ви рівні, коли ви відчуваєте всю суть один одного, що вона єдина, що ви партнери, ви творці цього всього, що відбувається з нами і зі світом. Ось. Хотіла зробити сторіс, не вийшло, тому, будь ласка, бачите, ця тема обширна. Я займаюся цим з двадцятого, з кінця дев'ятнадцятого року навіть. Цю тему вивчати і вивчати, але ж її треба почати. А деякі люди просто не можуть почати. Я не кажу вже про тих, хто не цікавиться медитацією. Я насильно не, не влюбляю, не закохую в медитацію. Людина має бути готовою до неї. Але ті, що Я не можу чути, коли людина жаліється, що вона не розуміє медитацію, що вона пробувала, їй важко. Мені всім, всім тілом і душею хочеться допомогти людині, тому що я була така. А коли я перейшла, мені просто вистачило якимось дивним чином а, своєї дисципліни, упоратості, щоб зрозуміти все ж таки медитацію. Я прям сідала за книжки, щоб я так в школі вчилась, як я вивчала медитацію, розумієте? І психологію, щоб я так в школі вчилась. Але коли я захотіла змінити своє життя, я вивчила про медитацію все, що є зараз в сучасних джерелах. І от навіть нещодавно я виступала перед жіночим клубом і робила презентацію про медитацію. Я погуглила всі джерела, там, де можна просто знайти базове визначення, що таке медитація. Вони інші навіть порівняно з тими навіть рік тому. А уявіть собі, я з одинадцятого, а потім з п'ятнадцятого року активно цікавилась медитацією, розчаровувалась і кидалась, тому що в мене не було тієї інформації. Я мала тільки іскажену інформацію, яка обросла стереотипами, розумієте? І мені це заважало. Я розумію, що це такий путь мій був. А, можливо, для того, щоб, як одне з, з цього, це те, щоб я отак упорото, я це називаю, просто безкорисно питалась донести людям, що ось, візьміть, я постаралась, я вже це робила, просто візьміть мої знання і сідайте, створюйте свої знання. Не вірте тому, що я кажу. Візьміть і провірте те, що я вам кажу. Перевірте, як це для вас. Сформуйте свій власний досвід. Просто сідайте в медитацію, просто рятуйте цей світ. Нам треба сучасних, усвідомлених людей. Будь ласочка, сідайте в медитацію. Я вас прошу. Там багато приємних сюрпризів для вас. Ви просто а, неймовірний, крутий, крута людина. Ви, е, ви просто не уявляєте, на що ви спроможні. І цьому немає межі. Смисл медитації, як і самого життя, а, що це історія довготривала, кожного, кожного дня, кожної секунди ми вчимося. І, і переходимо межі того, що ми є. Ми кожного разу стаємо над я, над я, над я, новою, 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 вищою версією. І кожного разу це ми перевершуємо себе. Це і є еволюція. І зараз на нас велика місія, щоб світ а, витримав, і якість світу а, цілком від, від вас залежить. Люди, беріться вже і робіть щось. Просто е, Просто переведіть фокус уваги а, на добро, в ім'я добра, а не проти зла. Це дуже різні речі, це зовсім, а, зовсім а, протилежна якість енергії. В ім'я добра і проти зла. Це не одне й те ж саме. Це мінус і плюс. Це різні суть, якість енергії. Розумієте? Вибачте за мою експресію. Я просто хочу, щоб ми всі а, мали відчуття свободи і право вибору, щоб ми відчували безпеку, тому що ми дбаємо про неї, тому що ми знаємо, що від нас залежить ця безпека. А, і в часи отакої, коли не зрозуміло, що завтра буде, треба вже взятися і щось робити. Треба навчитися так, як нас не навчили в школі. Треба пахати над собою, треба а, перевищити себе. А, не через проти того, що я зараз тупа, а я хочу стати умна. Н- ні. Через те, що я можу більше. А цікаво, що я можу більше. А цікаво, як є насправді для мене. Розумієте? І медитація – це не якась панацея і модний тренд. Це просто базовий навичок людей. Просто люди колись а, в якісь проміжки часу використовували різні назви. Я впевнена, що є, якщо б ми знали, що відбувалося там конкретно, а, там, не знаю, сто тисяч років, ми б точно знайшли якісь джерела про медитацію. Можливо, вона б інакшим чином назвалась, але б це було а, саме про цей, про цей досвід людей, про цю навичку сідати і бути усвідомленими. Бути усвідомленими – це бути уважними. Уважними – це вміти рухати своєю увагою. Вміти рухати своєю увагою – це а, навчитися концентрувати увагу. Це не значить, що ви маєте на годину сконцентрувати її. Це значить, що ви маєте навчитися, спробувати кожного разу стільки, скільки вийде тримати. Розумієте? Тому всіх е, не розумієте, звичайно, що е, це так легко сказати, це треба відчути, це неможливо пояснити, це те тема дуже важка, тому що неможливо це пояснити. А, ну, це треба пройти через свій досвід. Просто сісти і, щоб не стало, медитувати. Хоча б по п'ять хвилин, але кожного дня протягом хоча б півроку. Зробіть собі такий подарунок. Півроку, рік, аскези. Всі так звикли зараз брати аскези. Це теж такий просто скажений тренд на аскези.
Коли ми теж їм користуємося не дуже обдумано, як і медитацію зараз. Тому, будь ласка, якщо і брати аскезу, то на те, щоб з дисципліною подружитися, з дисципліною завдяки собі і в ім'я себе. Не з насиллям, а з маленьким зусиллям. Розумієте різницю? Тому, будь ласка, що від мене треба? Скажіть, я все дам, все дам, я все даю, я нікому не відмовляю, я всім допомагаю. Будь ласка, просто напишіть мені, я хочу змінити своє життя на краще. І я скажу, як саме вам за допомогою медитації його змінити. Конкретно ваш коктейль щастя, конкретно ваш рецепт вашого щастя, ваших змін на краще, які ви бажаєте. Це можна зробити. Давайте. Я вірю в вас, що ви всі відчуваєте своє внутрішнє бажання а, бути і знати щось більше. Тому, будь ласка, не зволікайте. Часу в нас а, дуже мало. Давайте вже зараз а, активувати свої суперздібності, тому що Iron Man не прилетить. А, ми тут, ми живемо на цій планеті, нам і вирішувати, якою вона буде. Давайте вже робити це зараз. Всіх цілую, обіймаю, а, бажаю вам натхнення, ділюся щиро з вами своєю енергією цікавості, бажання розуміти щось і мати щось більше, при цьому залишаючись вдячною і усвідомленою до того, що повітря, сонечко, чисте, чиста свіжа вода, теплий душ – це базові радості, які дозволяють нам бути вже зараз щасливими. Давайте зробимо ще більше краси і приводів для щастя, щоб не тільки базу закрити, а й ще й духовність, в яку ми дуже всі прагнемо попасти. Бо, як не крути, всі хочуть стати ідеальними. Така людська природа. Тому, будь ласка, в ідеальність через двері з табличкою «Концентрація уваги». Інакше, інакших шляхів туди немає. Все, цілую, обіймаю. Ви все це знаєте, ви все це маєте. Ви просто треба згадати, сісти в медитацію і просто згадувати. Кожного разу, медитуючи, згадувати, на що ж ви дійсно спроможні. І тоді я не буду для вас загадковою експресійною баришнею в телефоні, яка щось своє розповідає. Я буду з вами на одній хвилі. Ви мене будете зчитувати з першої букви слова кожного. Ви будете розуміти, ваше серце буде випригувати з грудей, Коли ви будете мене перечитувати, переглядати з розумінням вже того, про що я зараз сказала, але вже вашого особистого досвіду. Всім особистого досвіду, неймовірних вражень від цього і, звичайно, що дисципліни, маленького зусилля на дисциплінку. Це називається любов до себе. Пока-пока, цілую, обіймаю.